Вітаю всіх. Ранок. Зараз у нас вже який день немає вітру. Я вирішив трохи е, поміркувати на тему рябих. Рябі масть чи не масть? <coughs> Так ось, я ніколи не вважав рябих за масть раніше. Але якось я потрапив до Білогуба Георгія Кузьміча. Він мені стверджував, що все ж таки це масть рябі голуби. Але там є вимоги. Він мене вводив в курс, розказував, що повинно бути, що не повинно. Зараз я не хочу вам нав'язувати цю думку. Я хочу послухати вас, як ви вважаєте. Хто слідкує за моїм каналом, ті знає, що у мене рябих ніколи не було. Зараз я покажу, що в цьому році у мене з'явилися рябі. Покажу їх в руках, що у мене вийшло, які рябі є. Кажуть, багато хто мені пише, що рябі завжди льотчики. Ну, подивимось. У мене не було рябих. Одна була в тому році рябушка, вона добре літала, а в цьому році подивимось. Так от, зараз я покажу їх в руках, ми обговоримо. Я не претендую на те, що це масть. Буду показувати таких на сіру, чорну та рижу масть рябих. Тобто у мене є там, там отакі є, да, воно, можливо, теж все-таки це рябе, от стальна рябе. Я їх не брав до уваги, воно таке більш рябогорле. Я все-таки взяв таких більш на до чорної масті, там сіра, чорна і риженькі є рябе. Цих кримачків, звичайно, не брав до уваги. Якось мені ще Білогуб Георгій Кузьміч мені казав за рябих, а останнім часом якось я у спілкуванні з колегами теж чую, що рябі це масть, але там повинні бути вимоги до рябих. Якось мені людина написала в коментарях нещодавно, коли я молодих оцих рябих, до речі, вони зараз у цій коробці, я зараз буду в руках і показувати. Коли я їх молодими показував у гніздах, він мені написав, що, що ря-, рябими вважаються тільки білохвості. <clears throat> А у мене то не рябі, ну у мене там є. Зараз покажу, одне є, не білохвосте. Так от я так зрозумів, Скажу так, що для мене все одно вони рябі. Я так зрозумів, він мав, мав на увазі не те, що вони не рябі, а те, що це не масть. Можливо, я ну, чомусь я так вирішив для себе, бо все одно ж вони за мастю рябі. Хоч е, всередині щось є, хоч там одна збоку, хоч білохвости. Це воно ж рябі за мастю, рябі. Просто, можливо, це не там не цінується і не вважається за масть. Я чомусь вирішив, що він саме це мав на увазі. Так, ну дивіться, що в мене які рябі є. Зараз ми подивимось рябих. Але, дивіться, я покажу трохи себе. Маю на увазі, що в мене люди питають, як я там себе почуваю. Е, дивіться, бачите, ось отак от. Ось я зараз от такому ще гольфіку хожу, але ще якби важкувато, але вже хожу сам на, свої, на своїх двох. Так, по, потрохи пересуваюсь, уже, вже набагато легше, тобто йду на поправку. Як я вже казав, то у мене була одна ряба в тому році, до цього зовсім не було. Ось саме ця ряба, зараз я її ближче покажу. Вона, ну, вона мені не дуже подобається, вона трохи така замаленька, якби куценька така, е, має, не має хвоста, не має крила. Але вона льочиться, дуже добре льочиться. Вона по запорожцях у мене йде. Ось ця ряба, покажи своє гарне обличчя. Ось у неї таке крильцо, трохи вузеньке крило. Але, але, бачите, от у неї тут, давайте трохи розберемо, що у неї. шість, два махи темні, шість білих. Я так розумію, якщо б вона була тут симетрична, було б, звісно, щось можна було казати. А так вона, отут йде мах, ну, хаотично йде. Тобто мах білий, темний, два білих, ну і бачите, да? Тобто це отак. Вона білохвоста, хвостик, правда, ліняє зараз, але, але вона білохвоста. Дала мені, вона спарована з парусом, і дала мені двох білих, як батько, як парус, і одного в себе дала, дуже схожого на себе. Тільки три всередині, я його зараз покажу. Це її дитина. Трьох вона дала мені. В тому році я її називаю рябушка. Наступне голубеня, отаке риже рябе. Мені воно подобається, хоча на рижу масть я не люблю. А оце голубеня подобається, воно таке вже трохи більше за цю рябу, тобто за розміром. Мені все-таки середній більш подобається.
Воно ще пищить, воно маленьке. В тому році це вже по дворічній парі вийшло, по кримакам, правда, вийшло це рябий. Але вийшло рябе. Теж білохвосте, покажи-ка. Ну, хвости мої голуби дуже рідко дають, дуже рідко. От таке рижерябе. Бачите, вони такі прям рижий-рижий колір. Да, такий прям рижий. Ну, знову ж хаотично рябе. Більшість рябих ще не перевірених, бо я якраз травмою не міг їх, вони підросли, але ще не встиг їх нормально перевірити. Зараз покажу двох рябих, котрі вже перевірені. Почну з цього рябого. Навіть не знаю, чи голуб це голубка. Це вона по іглі Стаса Петровича, сіра рябогорла мати, а батько сірий білохвостий. Батько вже нема в мене. Ну, цей, я вам скажу, такий ледеркуватий. Він щось підльотує, але я більш схиляюсь до того, що його треба прибирати. Ну, або не можна прям зовсім вибраковувати, але точно не розраховувати на нього. Ось він такий. Ліняє. Ну, вони зараз всі ліняють. Такий теж хаотично, трохи з рижиною, білохвостий цей рябий. Зараз я покажу його одногніздку. Одногніздка якраз набагато краще. Ось його одногніздка, тридцять третій, то був тридцять восьмий, це тридцять третій. Вони дуже схожі. Оцей добре вже літає, цей такий вже дуже впевнений вже льотчик, вже багато разів був вгорі. Теж білохвостий, бачите, вони дуже, дуже схожі. Ну, тут теж, так, що я там хоч показую, щоб, а то я так... От такі крила, вони трохи куценькі теж, ці рябі. Вузенькі мають, ну, в батько, батько теж такий був. Хоч хтось полетить туди. Наступний голубеньонок, він вже теж почав літати, вже встиг кілька разів добре піднятися. Він навіть мені потрапив на заставку. Ролик зараз покажу трохи краси, начебто так він має назву. Оце він на заставці. Та тихесенько ти диви. От такий рижерябий. Він білохвостий, але має розрізну всередині.
Ну такий, мені він подобається, бо він такий теж живий, такий жорсткий, протягнутий голубок. Думаю, що це буде голубок. І бачите, чим він мені подобається, от він, він в руках не, не тримається, голуб. Він, до речі, теж з-під цієї ж ігли, тільки вже голуб інший. Бачите, вона мені рябих дає. сімдесят другий це голубок. Ну, ще один маленький. Одна збоку, да. Так, нуль один він за хвостом. Це дитина пришибленого. Він сірий білохвостий. Ну, рябогорлий трошечки. М, та жінка в нього теж сіра три на три, бачите, дали рябого. До цього давали сірих. Ті старшенькі добре вже літають, його діти, а цього ще не перевіряв. От такий на сіру масть цей рябий. нуль один. Скільки хоч у хвості? А ну-ка. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, тринадцять, да? Так, тринадцять. тринадцять. Ось такий, ось такий. Бачите, які ряби. нуль один він за хвостом. Так, це передостаннє голубя. Рябушка була на початку ролику, це, це його, і, його мати, рябушка. Дуже схожий він зовнішнє на, на, на мати, але, бачите, він в хвості має три всередині. Ну, хвіст воно такий трохи, звісно, якийсь поскублений, ну нічого. Виліняємо. Ще теж не перевірявся цей рябий. А ну-ка. От такий. Три всередині. Ну, він такий трохи вже більше за мати, це добре. Тобто має вже і хвостик має, і трохи за корпусом. Але дуже-дуже схожий на мати, дуже. Та, блін, ніхто не хоче сюди. Вони не з цього голубнику. Дивіться, вони. Воно зібралися. Зібралися і сидять тут. Хоч сюди їх випускай. І камеру сюди направляй. Так, зараз покажу вам останнього голуба. Ну, цей такий голуб на вибраковку йде, він, він взагалі для мене щось незрозуміле. Він такий дуже широкий, дуже великий, дуже важкий. Зараз я сюди перейду. Ось цей голубеньонок. Вон, бачите, який він. Ну, він здоровенний, здоровенний. два на два, він такий більш темний, звичайно. Бачите, тут взагалі білокрилий.
Ну, це, це такий, схоже, що буде брак, бо сідає одразу, я його скільки кидаю, він навіть не думає летіти. Його старшенький теж, я заносив його, тобто не вгадав я з цією парою. Ну, такий має, бачите, он, а ну-ка. Такий широченький, широченький. О, хоч один показав, да? І він все одно до всіх. Зараз я всіх вам ще раз покажу. Ось мої всі рябі. Тут рябушки немає, вона вже полетіла на яйця, на підкладушки. Ось мої рябі. Скільки їх? Три, три, сім. Сім молодих і одна доросла, тобто того року. Ну, є ще на стальну мазь, я їх сюди не брав. Все, всім дякую за увагу, до нових зустрічей, до побачення всім.